Тим часом саме Євромайдан за ці тижні перетворився на чітко організоване середовище, де кожен виконує свої функції і навіть звітує про фінанси. Менш як за місяць свого існування сюди принесли три мільйони гривень пожертв. Такі дані нещодавно оприлюднив тамтешній штаб. Ці гроші вони витрачають на їжу, воду, одяг і ковдри. Юлія Дячук на Майдані побувала, переночувала і готова поділитися враженнями.
Уже більш як три тижні центр столиці не спить ні вдень, ні вночі і живе окремим євромайданівським життям зі своїми законами, своїми звичаями і своїм розпорядком дня. Аби дізнатись про все це в деталях, ми залишимось тут на добу і проживемо її так, як живуть усі ці люди.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вам спалося?
Не спалося.
Взагалі?
Взагалі не спалося.
Це вже яку добу?
Другу.
Він говорить про це дуже просто, наче живе так усе життя. Вдень працює офіціантом, а вночі приходить сюди.
Якщо не я, тоді хто?
Це ж риторичне запитання упродовж доби ми почуємо не раз і не два від дуже різних людей. Але поки що день тільки починається. В одному з наметів досипає останні хвилини втомлена майданівська варта.
Підйом. Підйом, шановні, підйом на построєння.
Йому буде важко їх добудитися. Лише кілька годин тому ці хлопці прийшли із нічного патрулювання. Але після останнього не дуже дружнього візиту чоловіків у чорних шоломах у них тут посилена дисципліна і нове правило. Щодня о восьмій ранку обов'язкове шикування біля наметів.
Мені бабського батальйона не надо. Мені надо, щоб стояли мужики, понимаете?
Аби зрозуміти, як працюють майданівські жіночі батальйони, я на кілька годин вступлю до головного із них – на кухню в будинку профспілок.
Фартушок, рукавички і маска, так?
У такому обов'язковому для всіх волонтерів спецодязі візьмуся за дрібну, але потрібну справу – намазувати маслом бутерброди. Сама кухня схожа на величезний гастрономічний мурашник. Одна ріже лимони, другий – цибулю, третя майже безперервно миє підлогу. І все це у шаленому темпі.
Ну, бачите, аж обличчя мокре, стараємося, щоб піднос за підносом йшов, бо ми хочемо, щоб всі були ситі.
У такому революційному ритмі я витримала не більше години і ще більше заповажала тих, хто добровільно тут працює цілими днями. Аби нагадувати таким людям, що відпочивати все ж таки потрібно, у К М Д А позмінно працюють психологи, а ще майже сотня лікарів, фельдшерів і студентів-медиків.
Після роботи, не відпочивши, приходять тут, допомагають наповну. Можуть якби цілу ніч тут провести, потім зранку, не виспавшись, ідуть на роботу.
А ввечері на Майдані більше є тих, хто прямо з роботи їде сюди. Біля скриньки з пожертвами ми зустріли таких собі почесних делегатів однієї зі столичних фірм. Вони чесно виконали доручення всього колективу і відрахували дві з половиною тисячі гривень.
Ті кошти, які ми планували витратити на корпоративне святкування Нового року, передати Майдану.
Уже порахували, за день у цю скриньку падає від ста тисяч до півмільйона гривень. Окрім грошей, люди і далі несуть одяг і продукти. Там, де раніше в К М Д А був музей подарунків, тепер величезний революційний гардероб. Зараз у них санітарна година, одяг перебирають.
Куди це все складати? Де решта пакетів?
У великих білих торбах вони вже не вперше принесли сюди їжу. Сьогодні родина священника Богдана Тимошенка виконує доручення аж з австралійського міста Аделаїда від тамтешніх прихильників Євромайдану.
Ми купили сьогодні на тисячу доларів сто двадцять кілограм ковбаси, сиру і масла. І хоч це піст різдвяний, але на барикади можна.
Ці стратегічно важливі місця стережуть удень і особливо вночі. Тут, як і на всьому Майдані, діє сухий закон, а після одинадцятої вечора ще й посилений фейс-контроль.
Не пускати нетверезих людей, неадекватних людей, підозрілих людей, якісь провокативних.
Тим часом у тутешньому інформаційному центрі нам розказали про тих, кого тут навпаки дуже чекають – десятьох українців і одного чеха.
Приходьте, ми знайшли вашого паспорта. Будь ласка. На годиннику півдругої ночі, як справжня майданівка, я вже майже двадцять годин на ногах, настав час заслуженого кількагодинного відпочинку. Ого, яка черга.
Газові балони, балони з фарбою, алкоголь залишаєте на охороні. Хто має бімбу, також залишаєте.
У мене цього всього не було, тож в ка ем де а я потрапила без проблем. А от знайти собі куток для ночівлі виявилось непросто. Тут і вдень тісно, а про ніч і мови немає. Але врешті-решт біля двох львівських пані місце таки знайшлося. І на деякий час я по-чесному попрощалася з оператором.
Буди мене через три години.
Коли він мене розбудить, я не відразу зрозумію, де перебуваю і що відбувається. Сильно болітиме тіло і ще більше горло. Уночі тут холодно і дуже незручно спати. Але це, здається, найменше, що зараз турбує усіх цих людей.
Головне, ми тут, ми боремося, неважливо, які умови. Тепло, холодно, головне, ми разом.
Ми хочемо, щоб наш народ не стогнав, щоб ми самі собі могли дати раду.
И чтобы власть работала для людей, а не люди для власти.
Меня больше всего бесит постоянное вранье.
Вони думали, що вони можуть силою нас схилити і як все, як завжди зробити. Але ми хочемо довести, що з нами так не можна поводитися. Що ми все-таки є нація європейська.
Юлія Дячук, Роман Сукач, Сергій Кисельов та Дмитро Сапронов. Т С Н Тиждень, один плюс один.